Всім привіт! Ми будемо зараз готувати з Данечкою. Що будемо готувати?
Кекси.
Кекси. Ми взяли одне яйце, але в мене дуже малесеньке яйце, тому я взяла два. Добавляю, Данечка от розмішав чуть-чуть, добавляю сто шістдесят грам цукру. Розмішуй. Данечка, сюди разом додаєш ванільний цукор.
Трошки.
Все, і все, і все, і все, пакетик. І також все розмішуй. Добавляємо сто грам молочка. Тоже.
Трошки.
Все зразу, все. Отак. І розмішуємо. Зараз я беру п'ятдесят грам олії.
Так е, білі без какао, а
Наливаю з какао. Наливаю п'ятдесят грам олії. Без запаха. Перемішуй. Так, осторожно. Зараз я добавляю двісті грам борошна.
а нас двісті тут.
Просіємо.
двісті намалювала.
Це мирочка, да. Насипай. двісті грам.
Піднімай. Папа дзвонить. Піднімай.
двісті грам. На, Данечка, говори з папою.
Алло.
Ну, так, що ти там?
Ну що, кекси готуємо?
Що, що?
Кекси готуємо з бабушкою.
Не, що ти Нікіта обзивав там, а?
А? Муку.
Просівай двісті грам муки. Пів чайної ложечки соди. Просівай, просівай, сейчас. Так. Просівай туда. Куда ти? Так, просівай. Чайну ложечку розпушувача. Так.
Е.
Добавляем, Данечка, тридцять грам какао.
Посівай.
тридцять грам какао, да, просівай. Так, Данечка, розмішуй, розмішуй. І наприкінці я додам сто тридцять грам теплої води. Так, додаємо сто тридцять грам води теплої. І гарно розмішуй, тільки помалу, щоб не летіло. Все, шукаємо формочку. Данечка, давай, акуратно.
А. Це типа суп шоколад.
Подожди, подожди.
А у нас ще трохи.
Так.
Так. Наливай тако неповну цю формочку. Все Даня сам робить, дуже любить таке робить все.
Не помню.
Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. Звісно, в нас кепс, кексики маленькі такі, тоненькі, будемо маму питати. Але вони дуже смачні і дуже м'ягусенькі є. Ось таке тісто гарне. Дуже класне, але вони низенькі є. І бумажні в мене формочки просто розлазилися. Спасали з Данею.